Буковина провела в останню дорогу героїв, які загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Прощання із солдатом Олексієм Бурлакою, воїном військової частини А-7035, відбулося у Вашківцях Дністровського району. Сержантові В'ячеславу Неврянському, воїну військової частини А-7035, останню шану віддали в Недобоївцях. Із старшим солдатом Романом Рябим, воїном військової частини А-3719, попрощалися у селі Іванівці. Солдатові Іллі Крецу, воїну військової частини А-5191, останню шану віддали в селі Хряцька. Із солдатом Андрієм Сандуляком, воїном військової частини А-4594, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.